Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Біля одного із супермаркетів міста не черга, а козацький вертеп. Вихованці спортивного центру «Спас Яр» колядують, співають і дарують перехожим святковий настрій. З-поміж традиційних персонажів тут є козаки, солоха та відьма.
Я в, в костюмі Вакули, це із е, фільму, ну, козак. Е, Донести я хотів, що Христос народився. І от ми всім розказуємо.
А от виконавиця ролі Оксани Вероніка у вертепі в традиційному віночку, але у костюмі військової.
Ми несемо, в принципі, радість. Тут ми несемо, що треба допомагати військовим, як волонтер, можна сказати, як відшука... відшукати треба шмавік для мене. Але ми відроджуємо наші традиції і колядуємо.
Головний символ колядників – різдвяна звізда. Вона символізує Віфлеємську зірку, яка сповістила світ про народження Христа. Саме її несуть попереду гурту. А от у давнину колядувати ходили переважно хлопці та чоловіки. Нині ця традиція для всіх. Спасівці кажуть, цьогоріч для різдвяного вертепу підготували сучасні колядки.
Зараз українці живуть нашою сучасністю, реаліями боротьби за свободу. Тому і наші колядники так само борються, борються зі злом, перемагає добро. Наші діти ходять з вертепом, радують наших мешканців Запоріжжя, вітаючи з Різдвом, ну і отримують свої гостинчики, цукерочки, збирали на Мавік.
Дякували колядники і нашим захисникам та захисницям за те, що кожного дня виборюють нашу свободу.
Ми дякуємо за захист, за мирний день, за сонце зранку, за наше літо, за всі досягнення, що маємо кожен день. З великою повагою ми дякуємо уклінно.
Діти потрудилися на славу, і грошенят трішки підзаробили, і цукерок наколядували. У давнину коляда вважалася благословенням дому, а нині ще й підтримкою для тих, хто боронить країну. Зібрані кошти діти передадуть на допомогу нашим захисникам, бо різдвяна колядка – це завжди про світло, яке перемагає темряву. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.